Перебуваємо у селі Семенівка Краматорської громади. Сьогодні це село зазнало авіаудару. За повідомленням керівника міської військової адміністрації Олександра Гончаренка, три людини поранено. Це дві жінки і один чоловік. За офіційними даними, 30 будинків пошкоджено. Триває гасіння пожежі.
Ракета з огненним таким этим самым, хто його знає, що воно летіло. Ну, страшно було, очень страшно. Свистіло, да. Похоже, як на самоліт.
А потім вибух один був чи скільки?
Три чи чотири, я й не знаю скільки. А тут один, три тут і один четвертий там. Вікна, криша, забори, сараї, ну, коротше, все, де що могло, все те саме пошкодилося.
Вон гараж, оце ж був гараж якраз у нас до хати, отак он, от самого асфальту. Ворота влетіли аж у сусідів, та чітко в гараж прилетіло. Машина моя згоріла, прицеп згорів, там все. Згоріло на вухнарю. Все. От гаража, бачите, нема нічого не осталось. Одні кирпичі порозкидувані, вони все. А ми в хаті були. Я в хаті, жінка на вулиці. Я ж ото, вона на огороді, як садонула раз, вторий раз, потолок усе летить. Я то вискочив, де ти кричу, то все, коли вона забігла, вона на вулиці була. Ну, слава Богу, не зацепила ніде хоч нічого. Ну, а так ото стекла посипались, криша, повилітало все.